Так, і знову привіт. Хочу розказати вам про наступну річ. Наступна річ — це така термосумка. Вона мені дуже подобається. Вона в чорному кольорі, але є і в іншому кольорі, але мені чомусь дуже подобається в чорному. Це термосумка. Я сюди буду 100% класти бутерброди. Вони в мене будуть хранитися. Мені просто навіть подобається ця сумка. Я думаю, що я її буду десь брати з собою не лише на рибалку, а десь в подорожі, десь кудись я буду їхати, і я її буду брати. Вона дуже гарно тримає форму. В неї дуже плотний такий матеріал. Ну, тобто вона не тонка, оце така фольгірована, не знаю, як вона там називається правильно, але я дивився різні сумочки, які термо, то вони не такі плотні, як тут. А тут і ціна дуже бюджетна, ну, доступна, дуже доступна. Щоб зрозуміти, наскільки доступна, переходьте за посиланням до цього відео і дивіться, скільки коштує така сумочка. Ну, зроблена з двостороннім замочком. Можна її закрити отак, відкривати. Зручна ручка, вона маленька, прошита. Тут ще такий кантик, який, я так вважаю, що він не буде протиратися. Я думаю, що вона буде слугувати дуже довго. Тому, друзі, для того, щоб прийняти участь у розіграші такої сумочки, вам треба бути підписаним на канал, поставити лайк, зробити коментар. Кому цікаво, одразу переходьте за посиланням до цього відео на сайт виробника, і ви знаєте таку сумку і знаєте більш детальнішу інформацію. А ми переходимо до наступного товару, тому переходьте до наступного відео. Всім дякую.